Видалили пухлину поза тілом. Столичні хірурги провели унікальну операцію. Пацієнтці, обидві нирки якої були уражені пухлинами, врятували орган, використавши технологію трансплантації. Нирку фактично прооперували на окремому операційному столі, а потім вшили пацієнтці. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська розкаже більше.
Це схоже на звичайний ранковий обхід.
Як почуваєтесь? Коли? Готові додому?
Да, конечно, готова.
Тиждень назад.
Вівторок. І вже додому. Чувствую себе просто, ну, прекрасно.
Але ця пацієнтка особлива.
Два місяці назад.
Угу.
Ну, ну, я звернулася в Полтаву в лікарню, там мені не змогли допомогти.
Її випадок рідкісний. Обидві нирки були вражені пухлинами різного походження.
Є два окремих захворювання окремо в кожній нирці, і якщо ізольовано розглядати кожну з них, то кожну довелось би видаляти повністю.
Одна нирка підлягала видаленню сто відсотків, шанси врятувати другу були мізерні.
До операції ми давали п'ятнадцять відсотків на те, що буде можливість її зберегти.
Але лікарі вирішили ризикнути. Це була операція на межі хірургії та трансплантології. Операції з трансплантації не припинялися тут, навіть коли навколо Києва йшли бої. У березні тут зробили дві трансплантації нирки. Зараз триває вже дев'ятнадцята за рахунком операція. Ми в операційній. Сьогодні тут дві операції. Лікарі відбирають нирку у мами, аби пересадити хворій доньці.
Я завжди хвилююсь, тому що люба операція – це людина.
Медсестри вже підготували місце, на якому оброблятимуть орган. Хірург Олександр тримає в руках шприц зі спеціальним розчином.
Перший, що був теплий.
Ви його руками зігріваєте?
Ну, <laughs> навірно, це так повелося. Вся енергія, теплота уходить сюди.
Так само було і на операції Тетяни.
Поправте мені, зробити, будь ласка. Нирка должна побіліти. Ну, тобто просто видаляється механічно кров.
Неймовірно, що це живий орган. Одну нирку Тетяні видалили, всередині другої була величезна пухлина. Її лікарі рятували в чотири роки на окремому операційному столі. Пухлину видалили, всі сосуди та протоки зшили і вже здоровий орган повернули на місце.
Після того сеча почала виділятися одразу.
Коли я дізналася, що нирка осталася, то мені таке ж, ну, сльози градом, лікарі, як сказали, в реанімації.
За тиждень після надскладної операції Тетяна самостійно йде на У З Д.
Сильно залежить від настрою і від стану пацієнта. Якщо вона хоче
Дослідження роблять щодня, аби переконатися, що нирка в порядку.
У нас гарненька звичайна нирочка, без всяких включень, без рідинних компонентів. Кровотоки чудові.
Фантастика просто.
Тетяна щосекунди дякує лікарям і вже збирається додому. Там на свою врятовану маму чекають троє синів. Неллі Ковальська, Денис Чиш, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.